Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про новини в мобілізації. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Будь ласка, підтримайте контент коментарями та вподобайками, залиште смайлик під відео, мені буде приємно. Також під відео є посилання на канал в Telegram, підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що прийняті чергові зміни в питанні мобілізації. Розберемо адекватно та детально, що ж наприймали в останній постанові, а то в мережі бродить стільки різного, що заплутатись легше, ніж розібратися. Отже, основних глобальних новин три, та ще одна доволі другорядна. З неї почнемо. Спочатку другорядна, вона найкоротша. Це новий підхід до присвоєння звань чоловікам, які не проходили військову службу до двадцяти п'яти років. Тепер цим чоловікам мобілізаційного віку надаватимуть звання солдата автоматично, без проходження базової військової підготовки. Для цієї дії навіть не викликатимуть у Т Ц К. Ось і все. Далі, перше з глобальних новин – жінки та військовий облік. За чинними нормами, обов'язковому військовому обліку підлягають лише жінки, що мають освіту в галузі медицини, фармації, стоматології, медсестринства. Незалежно від того, чи працюють такі жінки за фахом, чи не працюють. Відтепер жінок з відповідною освітою братимуть на облік автоматично, без необхідності відвідувати Т Ц К. Ще раз, перше і головне, наголошую, тільки жінок з вище названою освітою, не всіх жінок братимуть на облік. Як це буде відбуватися? Навчальні заклади зобов'язані у семиденний строк після здобуття відповідної освіти подавати такий список жінок. Т Ц К на підставі поданої інформації вносять відомості до, до Державного реєстру. Зміни також передбачали, що жінки, які здобули відповідну освіту, зобов'язані прибути до свого Т Ц К та пройти В Л К протягом шістдесяти діб після здобуття освіти. Далі де пару акцентів. Жодних обмежень щодо виїзду за кордон військовозобов'язаних жінок станом на сьогодні немає. А для невійськовозобов'язаних жінок, тим, тих, які люблять панікувати, тим більше їх не було і немає. Далі, наступна друга зміна з важливих. Бойова повістка поштою. Ну, тут механізм прописали доволі простий. Е, якщо чоловік е, підпадає під дві умови, має дійсне В Л К з придатністю до служби, а строк його дійсності зараз один рік у військовий час, та не має оформленої відстрочки, то такому чоловікові може бути надіслано бойову повістку поштою на ту адресу, яку він сам зазначив при оновленні даних. Такі листи вважатимуть офіційно врученими, навіть якщо адресат відмовився їх приймати.
У разі відмови від отримання чи заяв, чи неявки, Т Ц К може ініціювати зі сторони своєї кримінальне провадження за статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України. Всі розуміють, що е, такий порядок, який прийняли, е, має свої негативні моменти, е, тобто ризики скоріше. Е, ризик недоставлення чи помилкової доставки, ризик того, що лист отримає стороння особа, родич, сусід, консьєрж у будинку, ризики зловживань з боку Т Ц К та ризики покарань навіть без реального вручення, тобто фактично без умислу до кримінального правопорушення. Але при наявності цих ризиків та їх доведенні такі дії можна хоча б оскаржувати. Далі, третя новина з глобальних. Єдиний реєстр військовозобов'язаних. В ньому прийняли, щодо порядку його ведення прийняли відповідні зміни. Тепер усі дані про військовозобов'язаних, резервістів і призовників будуть одразу вноситися в єдиний державний реєстр. Кожен крок має офіційно документуватися і контролюватися. Ситуації ці вже всім відомі. Людей забирають без проходжень В Л К, відвозять у частину, де вже нібито є якісь документи, але самі військовозобов'язані їх в очі не бачили і не підписували. Тепер має бути чітко зрозуміло, де перебуває мобілізована особа. Це має налагодити контроль за тим, що відбувається з людьми, які стали на військовий облік або потрапили до частини. Звісно, подивимося, як це буде виконуватися, бо в цьому питанні поки що справжній хаос. Висновки. Як бачимо, зміни не кардинальні, але додадуть можливостей для Т Ц К, наприклад, заявити в розшук більше, ніж зараз, або накласти зайві штрафи. Але також бачимо, що інші процедури, наприклад, по безпідставному розшуку або штрафу, по надсиланню інших повісток, вони не змінилися. Тобто права на оскарження порушень зберігаються, їх можна оскаржувати. Прошу підтримати контент підпискою, коментарями і вподобайками. В описі під відео є мої контакти. Якщо потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе.